Героям слава!
Перед нами гравці команди «Фортеця Кам'янець-Подільський», преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Сьогодні була супер тяжка гра, був дуже сильний суперник, але ми перемогли.
Ця гра була відповідальна для нас, тому що першу гру з цими суперниками ми їм програли, а сьогодні ми їм відповіли.
Так, ви сьогодні класно вибороли перемогу. Було складно добратися до воріт суперника чи легко? Як охарактеризуєте взагалі гру?
Суперники грали сьогодні чудово, але ми виявилися сильнішими. Сьогодні була цікава гра, та ми зуміли перемогти.
Так, ми підготувалися до цієї гри добре. Дійти до воріт було не так і важко, а от здійснити цей момент було дуже важко. Так.
Реалізувати його, так. А чому важко, ви кажете, було реалізувати?
Ну, наприклад, воротар був теж не дуже, дуже сильний він був. Він витягував наші удари, нашого найсильнішого нашого командира. Так, він бив багато, воротар все забирав.
Угу. Так, зрозуміло. А як сьогодні відпрацювала ваша команда?
Команда відпрацювала сьогодні на всі 100%. Всі боролися до кінця. Це було саме чудове сьогодні в грі.
Угу. Як відреагував тренер на перемогу і на той момент, коли вам забили гол?
Ну, тренер був радий за нас те, що ми виграли. Коли нам забили гол, він не прийняв це, ну, він прийняв це спокійно, тому що вся ігра була у нас попереду.
Угу. Угу. Так. Як ви відреагували на перемогу і взагалі як відреагував суперник на перемогу?
Ну, суперник не знаю, як відреагував, але ми дуже радісно сьогодні були тільки що, та в нас ще все попереду.
Так. Так, хлопці, чи не розчарувалися, коли вам забили голи, чи не приспустили свої сили? Чи ви відразу зібралися і зрозуміли, що потрібно грати краще?
Ну, ми зібралися та продовжували грати, щоб здобути цю перемогу.
Так.
Ну, це було. Ми одразу ж відігралися через декілька хвилин та перемогли цю гру.
Угу. Кому присвячите сьогоднішню перемогу?
Тренерам, батькам та всім друзям.
Так, ви?
Так, і вболівальникам нашим, нашим батькам.
Так, супер. Дякую вам, хлопці. Я бажаю вам перемоги, щоб у вас всі моменти були реалізовані, щоб все виходило, м'ячі летіли тільки супернику в ворота і воротар ловив всі м'ячі ваші. Дякую вам, гарного дня.
Дякую.